Ви, як водій сірого автомобіля, вирішили перелаштуватись праворуч. Водій білого автомобіля одночасно з вами перелаштовується в ліву смугу. У нас є одночасне виконання маневру двома учасниками дорожнього руху. І водій сірого автомобіля перелаштовується вправо, він повинен виконати вимоги алгоритму маневру, тобто поворотник, дзеркало, дати дорогу. І водій білого автомобіля повинен виконати ті самі алгоритми маневру: поворотник, дзеркало, дати дорогу. Звісно, коли ми говоримо про дзеркало, ми контролюємо також сліпу зону. Хто в цій ситуації все ж таки матиме перевагу, адже і білий повинен пропустити сірого, і сірий повинен пропустити білого. В цій ситуації крапку поставить розділ 10 правил дорожнього руху, початок зміна його напрямку. В умовах, коли два транспортних засоби взаємно намагаються перелаштуватись, перевагу буде мати той, в кого немає перешкоди з правого боку. Тобто, згідно правилу правої руки, водій білого автомобіля все ж таки в цій ситуації користуватиметься перевагою. Водій сірого автомобіля повинен дати дорогу. В чому, собственно, і питання.